Визначено три об'єкти конкурсу. Це маршрут 53, маршрут 8 і маршрут 17. Ну, на найближчому засіданні виконавчого комітету буде прийнято рішення, і тільки після того ми зможемо визначити дату проведення конкурсу. По тим розрахункам, які ми проводили в відділі, сподіваюся, що це буде десь в середині августа. 8 53 маршрути виносились на конкурс в пакеті разом. Тому тут така ситуація. 17-й маршрут. Ну, ми на сьогоднішній день плануємо змінити 17-й маршрут, виключити з мережі взагалі і ввести маршрут 17А. Є рекомендація введення маршруту 17А з кінцевою зупинкою на Роменській біля педуніверситету. Я вважаю, що в такому об'ємі і в такому вигляді даний маршрут буде затребуваний в першу чергу людьми, тобто пасажирами, і він дійсно дасть якісь позитивні моменти для людей.